Скажіть, будь ласка, чи бачите мій пайчарм?
Так, все є.
Супер. Тоді починаємо. Значить що? Починаємо з розділу чотири. Це в нас він буде по exception ах. Що тут важливо по exception ах? По exception ах важливо розуміти, що в принципі в exception як такого є чотири, чотири, чотири як основних етапи, да, можна це сказати. Два з яких є обов'язковими, решта два є не обов'язковими, але їх також краще писати. Окей, перший етап це в нас буде try. Поки я їх просто напишу, а потім ми про них зараз і поговоримо відразу. Другий етап в нас буде except. Except. Третій етап в нас буде else. І четвертий етап в нас буде finally. Воно не так пишеться. Так, ось так, finally. А між try та except ми вставляємо наш код, який ми хочемо протестувати, чи він працює, чи не працює. А, відповідно, в except відпрацює, ми будемо ловити помилку нашу, зараз ми про це будемо дивитися. І, відповідно, тут же ми будемо робити якусь дію. Да? В else ми будемо робити ту дію, яка буде виконуватися в тому випадку, якщо е, все відпрацювало хорошо. Тобто в блокі except ми ловимо помилку, якщо ми її зловили, то ми робимо дію. Тобто це відпрацювало не хорошо, але це відпрацювало очікувано, тобто так, як ми очікували. І блок finally він відпрацює завжди. А навіть ми з вами раніше говорили про такий блок, як exit, який взагалі виходить з програми. Ми от подивимося, хто переможе, finally чи exit, коли ми будемо робити ось таку штуку. А давайте напишемо якесь простеньке виключення. Да? А з простих виключень, наприклад, що не можна ділити на, на нуль. Так, давайте ми напишемо нашу змінну, хай вона буде десять. Робимо наш блок try, ставимо двокрапку і, відповідно, як в Python, ми далі робимо відступ. Так? І будемо, наприклад, я для себе... А, це чи я в книжці бачив, чи я модернізував трохи цей варіант. Я для себе от розглянув ось такий приклад, що в нас є гра, да, де ми граємо, там, наприклад, якісь гоночки, щось типу такого формату. І в нас в правому верхньому куті, ну, неважливо, це правий верхній кут, лівий, нижній кут, да, в нас є шкала швидкості. І, відповідно, оця от шкала швидкості відображається. Вона не є якимось таким ключовим моментом, да, через який нам потрібно, що якщо в нас, наприклад, шкала відображається неправильно, Нам не потрібно повністю закрити гру. А там можуть бути якісь нерозбірчиві символи, знаєте, як інколи буває, коли кодування бите. Да? Тобто, в принципі, це буде окей. Просто не відображається швидкість, але наша основна ідея, да, коли ми граємо цю гру, це їхати, грати, грати гру, а не слідкувати за швидкістю. Тобто слідкування за швидкістю — це, відповідно, як такий додатковий момент, який додає нам насолоди. Да? Умовно, що ми там хочемо швидше проїхати якусь трасу або щось в такому моменті. А, тому давайте на цьому прикладі розглянемо. Тобто ми зрозуміли, що він не являється ключовим, тобто якщо він неправильно відображається, нам не потрібно ламати нашу програму. І тому давайте от його реалізуємо. Тут у нас буде speed, швидкість, так. І ми говоримо, що умовно там наша ж швидкість, ну умовно, там ми будемо просто переводити, наприклад, там якісь різні величини. Да? Давайте уявимо, що у нас там будуть різні величини. І ми тут будемо запитувати в користувача, щитувати, наприклад, не запитувати в користувача, в нас ігра, а щитувати, наприклад, там з самої програми, так, якусь там швидкість. Тобто інше число. Але в нашому варіанті, так як в нас ігра не реалізована, то ми це все зробимо через input. Так, через input. І просто тут пишемо type your, давайте number просто напишемо. А наступний момент в тому, що в нас input поверне нам S T R тип даних, так, а якщо ми хочемо поділити число на число, то нам потрібно також його преобразувати в число. Тобто це або int, або float. Ну, з тих, що ми розглянули поки. Тому ми преобразуємо в int. Чому воно нам підкреслює? Воно нам підкреслює через те, що я говорив попередньо, що є два обов'язкових блока, це try і except. Так? Пишемо, давайте тут пишемо except з маленької літери, так як він повинен бути, і finally також з маленької. Так. І тепер ми пишемо наш except. Except за замовчуванням, якщо ми тут нічого не пишемо, він лове е, самий верхній рівень баг, е, самий верхній рівень помилок. Зараз я покажу, чому правильніше казати саме самий верхній рівень, а не всі помилки. Е, зараз давайте дерево помилок Python. Зараз я загуглю і виведу на екран. Дерево помилок. О, супер. О, і самий головний — це в нас base error. Це, звісно, не всі ексепшени, і це не Python ексепшени, але сама структура буде зрозуміла. Тобто в нас є якийсь, наприклад, base exception, і коли ми вказуємо, що ми хочемо відловити його, а відловлюємо ми в самі, саме в блоці except, да, то, відповідно, так як в нас тут йде ієрархія, відловлюються всі решта.
Якщо ми, наприклад, вкажемо, що ми хочемо відловити оцей lookup error, то, відповідно, в нас також буде відловлюватися index error і key error. Якщо ми вкажемо, що ми хочемо, наприклад, цей exception відловити, да, от типу як read exception, то ми будемо відловлювати всі ці exception, але не будемо відловлювати keyboard interruption, тобто Ctrl-C, Ctrl-Z exception. Тобто ось це от також потрібно розуміти, що ви можете відловлювати або всі exception, ну не всі, а base exception, ну, по факту це буде всі exception. А, і навіть коли ви пишете свій exception, ви наслідуєтеся, ваш клас повинен наслідуватися від base exception, але якщо ви зробите якось по-іншому, то тоді ваша error, тобто якщо ви не будете наслідуватись, а все, що є в base exception класі, напишете самостійно, тоді він не буде відловлюватися, звісно. Але, як правилом хорошого тону є все-таки наслідуватись від base exception і вже потім писати свій error, свій клас error ів. Так? А, тому це важливо. А, тут момент в тому, що, опять же, вони схожі, але це, здається, не Python. Може й ну, Zero Division error правильний, index error, O S error. Добре, повертаємось до наших, до нашого PyCharm. Так. І отже, тобто тут у нас, як, в принципі, є base error, і ми вказуємо далі. Тобто ми от вказали, що нам треба перевірити саме ось цей блок коду. Ми поки не вказуємо, що саме ми ловимо. І ми говоримо, тут ми говоримо, наприклад, що якщо ми зловили цю помилку, так, то в нас щось неадекватне, і ми говоримо, що просто давай зроби нашу speed, хай вона буде none. Тобто хай просто вона виводиться none. Нехай наша програма повністю ламається, а просто виводь, на, виводь нашу швидкість як none. І тут, умовно, ми говоримо your speed, speed дорівнює. Давайте плюсиком, бо там була конкатенація у нас попередньо. О. І тепер, якщо ми отак от проробимо, так, type error, а, якщо ми вказуємо, наприклад, три, так, що у нас тут якийсь not float? Е, да, бо помилка в тому, що ми, я нажав плюс, плюсик, так, а плюс це конкатенує, конкатенувати ми можемо тільки S T R, а в результаті ділення е, integer а на integer ми отримали float, і ми не можемо додати, сконкатенувати е, текстовий тип даних, де в нас є S T R, ось цю частину, і float. Тобто нам або треба його преобразувати в S T R, або використати просто кому. Давайте ми використаємо просто кому. І, як ми говорили раніше, коли ми використовуємо кому, вона додає додатковий пробіл, тобто цей пробіл нам вже не потрібен. Тому ми робимо ще раз run.
Е, пишемо спочатку звичайний, десять на десять це буде одиничка, да, і ми бачимо щось. Your speed один. Тепер, якщо ми зламаємо, тобто якщо ми зробимо, наприклад, на нуль, а на нуль ділити не можна, то ми отримаємо none. Чому воно ламається? Давайте ми перевіримо, що воно дійсно зламається. Так, якщо ми запустимо тут, то ми отримаємо, по-перше, ми отримали, що ми не маємо А. Тому давайте ми його розкоментуємо. Так, і ми ставимо нуль, і ми отримаємо ось цю нашу ерору Zero Division. Division by zero. Тому, так як в нас Zero Division входить в наш base клас, то ми її відповідно відловлювали, і в нас все відпрацьовувало, ми попадали в ось сюди, да, в speed. Також ми можемо тут вказати, що ми хочемо саме ловити Zero Division. Якщо ми ловимо Zero Division, так, і е, пишемо нуль, так, все відпрацювало. Але якщо ми, наприклад, заберемо ось це, наше преобразування в integer а, то в нас тут буде інша помилка, да, буде помилка в тому, що ми не можемо число integer розділити на S T R. І, відповідно, так як ми цю помилку зараз не ловимо, в нас програма впаде. Через те, що ми ловимо тільки Zero Division. Тобто ми можемо як зробити? Ми можемо взяти і цю type error також відловлювати. Тут, до речі, е, хороший момент в тому, що, е, наприклад, ми не можемо їх написати ось так. Бачите, в нас вже error. Тобто вони повинні йти tuple ом у нас. Ось так. І так ми їх можемо відловлювати. Так. Ставимо нулик. Ось, бачите, ми попали в type error. Так як це наш exception, ми пішли в speed і, відповідно, присвоїли none. Також ви можете, наприклад, зберігати цю помилку свою в якийсь файлик, так, наприклад, ну, в якийсь об'єкт, наприклад, в A. І той самий A ви можете виводити для наглядності. Якщо ми поставимо нулик, ми отримуємо, що ось, що unsupported operator, да, бо ми попали в type error. Якщо ми зробимо тут integer і ще раз зробимо нуль, то це вже у нас вже буде не unsupported operator. Це в нас, у нас вже буде division by zero. Тобто, бачите, воно в A все зберігається. Так, ми з вами говорили, що ще? Що ще є блок else, так? Давайте ми використаємо блок else. Ну, блок else, він, в принципі, як ми бачимо, що він, в принципі, відпрацював у нас і так, через те, що в нас поділилося, все окей. Але давайте ми його зробимо, там, наприклад, print. Просто зробимо повідомлення, що все гаразд. Е, Так, запускаємо. Давайте попробуємо, що? Попробуємо з нуля. Це у нас буде помилка. Да, і тепер ми попробуємо не з помилкою, а попробуємо нормальний варіант. А, так, давайте виправимо. вісім. А, попробуємо нормальний варіант, де в нас else повинен вискочити. О, everything good. Бачите, в нас else вискочив і speed нас порахувало. А, так, ще є блок finally. А, тобто, розумієте, да? За допомогою ось цього такого трюку try except ми зробили так, що наша гра не вимкнулась, а просто ми в нашому полі, да, ось тут в правому верхньому куті, там, де швидкість, просто отримали none через те, що ми змогли відловити помилку. Так, і ще є блок finally. Блок finally, він відпрацьовує вообще завжди. Він прям, прям безсмертний-безсмертний, тобто, щоб воно там би не крашилось, він завжди відпрацює. Ось, наприклад, для того, щоб це довести, ми вставимо ось сюди exit і вставимо ще ось сюди exit, щоб при будь-якому варіанті, от бачите, воно навіть говорить, що print безсмислено через те, що у нас попередньо йде exit. І давайте ось цим ми зараз скористаємось. Ми візьмемо нормальне число. Ми зробили два, бачите, тобто exit вже закрив. Я вам скажу, що exit ніколи не використовуйте. Е, якщо вам дуже-дуже треба вже exit використовувати, то в O S бібліотечки є свій exit, який модернізований, але exit — це дуже погано, бо він е, ложе всі процеси, це, типу, не, не те, що вам потрібно. Але бачите, finally, в принципі, відпрацювало. Тобто навіть не дивлячись на те, що ми використали exit. Тому якось так. Чи є у вас якісь питання? Чи, можливо, хтось знає, що я пропустив? Бо я думаю, що я щось, в принципі, пропустив. Ось є а, ієрархія. Блін, ну не дуже зручно видно, звісно. Ієрархія та сама, про яку ми говорили. Да, тобто ось. Ну, це все можна, в принципі, загуглити, це не проблема. Так. Тоді рухаємось далі. А далі в нас функції. Це в нас буде chapter, chapter п'ять. Так, так. О. А що таке функції? Функції нам потрібні для того, коли якийсь блок коду ми використовуємо декільку певну кількість разів, да, умовно, коли ми використовуємо його два і більше. Але насправді також, коли ви пишете, наприклад, якусь свою бібліотеку, незалежно від того, чи це там бібліотека по тестуванню фреймворка, чи це якийсь свій фреймворк, а інколи вам доведеться виносити код функції чисто через те, що у вас ваша бібліотека написана на функціях, да, або якщо це класи, то класи і методи. Тому це не завжди правдиво, що функція використовується тільки тоді, коли ми, коли ми використовуємо якийсь код більше одного разу. Функції набагато зручніші, ніж такий, знаєте, як звичайний код, через те, що, по-перше, функцію ви можете імпортувати. Також от особливість функції в тому, що ми її починаємо писати з ключового слова definition, def, да, скорочено. Далі ми пишемо ім'я функції. Ім'я функції, як правило, пишеться, являється дієсловом, тобто і вказує на те, що функція робить. Якщо це у вас функція, яка повертає булеве значення, тобто true або false, то, як правило, вона починається з is. Тобто там, не знаю, is client, наприклад. Да. Тобто ця функція буде перевіряти, чи це в нас клієнт, чи не клієнт. Також, якщо ви не знаєте, як назвати функцію, то є а, такі, як умовні домовленість, да, про те, як їх називати. Тобто, умовно, foo є назва одна і є назва bar. Такі назви використовують, коли ви просто там хочете, наприклад, знаєте, там співбесіду проходити і пишете щось в такому форматі. А, тобто спочатку йде definition, і коли наш інтерпретатор бачить слово def, він розуміє, що цю стрічку не потрібно виконувати прямо зараз, що її потрібно буде виконати тоді, коли ми цю функцію викличемо. Далі ми ставимо знак виклику та двойні дужки і ставимо двокрапку. І, відповідно, далі весь наступний код ми пишемо з відступу. А давайте ми напишемо просто print. Просто поздороваємось. Hello. Так. І якщо ми зараз запустимо, так як ми з вами говорили, що інтерпретатор його запускати не буде, ми побачимо, що в нас, в принципі, тут пусто. А для того, щоб нам викликати цю функцію, да, щоб вона запустилася, ми потрібно написати foo, так, тобто звернутися до нашої функції і поставити її в дужки для того, щоб викликати. І ми так можемо зробити скільки завгодно раз. Ось. Тобто це дуже суттєво економить вам ваші зусилля. Наприклад, уявіть, що ви там хотіли зробити а, якусь програму, яка додає просто одиничку, да, кожного разу. Тобто, щоб вам не писати оце плюс, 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 То ви просто пишете функцію один раз і не дублюєте цей код. Можливо, це здається нелогічним, коли в нас ось такий простий приклад, одна стрічка, да, додавання, і нащо нам це оформляти функцію, якщо простіше б замість цього фу-фу-фу було б написати там n плюс один, n плюс один, n плюс один. Але коли ми стикаємося з якимось більш важким варіантом, так, умовно, коли нам там потрібно відправити якийсь там get-запит, считати якусь інформацію, потім після цього перевірити, чи ця інформація відрізняється від попередньої, да, яка в нас є, і вже тільки після цього, якщо інформація відрізняється, збільшити нашу змінну на одиницю, тоді це було б незручно писати там п'ять разів підряд, да, умовно. А ось за допомогою виклика функції було б набагато, набагато правильніше це зробити. Це саме такий простий варіант функції. Ця функція нічого не приймає і просто принтує. Да? Але насправді функції завжди а, більш складніші. А, тому що, в принципі, да, цю функцію ми могли б просто б замінити на print hello і нічого б не змінилось би особливо. Ну, окрім того, що в нас не було функції. А, тому функція є а, параметри і аргументи. Яка різниця між параметрами і аргументами? А, все насправді дуже просто. А, це я не думаю, що якийсь ключовий момент в тому, що вас можуть спитати на співбесіди. Це більше для вашого якогось розуміння. Да? Тобто параметри функції у нас будуть ось тут, параметр, а, а аргументи, аргументи у нас будуть ось тут. О, ось це, в принципі, і все. Тобто, коли ми передали, те, що ми сюди от передали, да, давайте ми сюди зробимо, наприклад, що ми передамо сюди? Давайте хай у нас аргумент. Аргумент, так. Аргумент буде дорівнювати то саме hello. Так. І ось, коли він сюди прийшов, то він вже в нас параметром буде. І, відповідно, ми його вже можемо тут принтувати. Якщо ми запустимо, то ми отримали hello. Але справа в тому, що тепер, коли ми будемо викликати наступний раз нашу функцію, ми вже сюди можемо передати, наприклад, не наш аргумент, а щось інше. Там, е, не знаю, що там можемо передати. Е, hello, hi, наприклад. О, і тепер, якщо ми запустимо з hi, то ми отримали вже інший, іншу роботу нашої функції. Да? Тобто, ось так воно і працює. Як правило, ось цю штуку і цю штуку пишуть однаково, тобто е, з однаковою назвою. Тобто це я вам показав, що аргумент і параметр просто для, для розуміння. Для чого писати їх з однаковою, раз, е, з однаковою назвою? Для того, щоб ми могли зробити іменовані аргументи. Зараз я подивлюся, А, чи ми відразу до них перейдемо? Да, давайте відразу про них поговоримо. Так, і, наприклад, наш буде функція, опять же, буде функція foo, яка буде вітатися з людиною. Да? Тобто ми опять робимо то саме print, пишемо тут hello, але перед це буде не просто hello, а вона буде саме по імені. По імені. Так? Тобто ми будемо приймати name змінну і передавати її сюди. Так, і тепер, коли ми її будемо викликати, ми можемо не просто передавати, як раніше ми писали стрічкою, да, що там hello, ще там, тобто ми можемо написати ось так Павло. Передати, ось вона привіталась. Але цього разу, ну і минулого разу ми так само могли зробити, ми можемо використовувати іменовані, тобто ми можемо писати name і говорити Павло, так, і відправляти. А для чого це, в чому зручність цього моменту? Зручність в цьому, в цьому моменту, що коли, наприклад, ми нашу функцію імпортуємо, і в нас тут буде, наприклад, п'ять параметрів, да, тобто там, а, що там, current year, current year, що ще сюди можна бути? Age, ну, достатньо. Так. Так, ну ми навіть ці не будемо використовувати, але будемо їх передавати через те, що умовно, якщо в нас є три параметри, ми їх всі три повинні передати. Якщо ми передаємо один, то, бачите, нам говорить, що не достає два позиціонних аргументи. Тобто один ми передали, а два ми не передали. А як в такому випадку можна обходитись, якщо ми дійсно їх не будемо використовувати? Опять же, я, ми зараз йдемо по книжці, в нас не курс, да, викладання, тому ми просто швидко проходимо те, що він розказував. А для того, щоб, в принципі, їх не використовувати, ми просто робимо none, точніше використовувати тоді, коли вони нам потрібні. О, none. І тут ми використаємо else if, давайте current year. Якщо current year в нас є, то виведе його. Print current year. Так, окей. І якщо ми запустимо наш перший варіант, він відпрацює. Але якщо ми зробимо, ще передамо сюди current year, вкажемо дві тисячі двадцять чотири, то в нас він також відпрацює. Тобто таким чином ми можемо писати таку якби обширну функцію, так, і таким чином як розширювати свій функціонал. Насправді ми з функціями вже стикалися через те, що та сама print, вона також є функцією, але вона є функцією built-in. Якщо ми почнемо печатати, то ми побачимо ось built-ins. Тобто built-ins функція – це функція, яка вже вбудована, да? Тобто яку ми можемо використовувати повністю в нашому, там, де ми пишемо наш код. Тому що якщо я, наприклад, піду в наш попередній урок і захочу використати нашу функцію foo, а, і передати сюди Павло, я отримаю помилку, воно скаже not defined. Is not defined, тобто, що вона не визначена. Так? Тобто для того, щоб її визначити, нам її потрібно імпортувати uh, from uh, book club три import uh, foo, о, отак. О, і імпортувати. Ну, опять же, про імпорти ми будемо говорити згодом. Хто був на попередніх зустрічах, то ми розбирали, чому відображається саме ось така штука при імпорті. Але, але, зараз не про це. Тому а, цим і відрізняється те, що наша самописна функція, да, від того, що є built-in функція. Що ще тут можна такого сказати? А, ще він говорив про args, а, але не говорив про kwargs. Що таке args? Args – це коли ми хочемо передавати, наприклад, якусь кількість аргументів, але ми не знаємо, скільки, скільки ми їх хочемо передати. Тобто, наприклад, у нас буде тут знову foo, постійно буде foo, numbers, да, і в нас буде там кількість наших цифр, і ми будемо проходити по нього циклом for i in numbers. Так, print i. І, відповідно, наприклад, сьогодні ми захотіли передати одне число. Ну, якщо ми передамо одне число, то вона зламається, бо воно не зможе пройти по цьому. А, І, наприклад, наша задача стоїть в тому, щоб ми один раз, наприклад, ми будемо передавати два числа, один раз десять чисел, другий раз п'ятнадцять чисел. Як це зробити? Для цього, щоб це зробити, нам просто треба, треба поставити ось тут зірочку. І таким чином а, все, що ми будемо сюди а, відправляти, воно просто буде розпаковуватися там і пакуватися знову в список. Тобто, якщо ми зробимо тут type, type нашого numbers, то ми побачимо, що це в нас список. А може, навіть кортеж для економії пам'яті. Певно, навіть кортеж буде. Да, кортеж tuple. І бачите далі, що воно пройшлось по всій цій послідовності, пройшлось по цьому tuple у і кожну вивело. Тобто так само ми можемо передати сюди два елементи, як ми хотіли. Давайте ми тільки їх зробимо більшими, щоб ми бачили.
Бачили різницю. О, бачите, ось вони також два відпрацювало. В принципі, в принципі, так. А ще він чомусь, не знаю чому, окремо там розказував про len функцію. Давайте ми її також затронемо. А що таке len функція? Все дуже просто. Len функція рахує кількість елементів в нашому, в нашій послідовності. Тобто, що в нас може бути послідовністю? Послідовністю у нас може бути наш список. Тобто ми тут можемо порахувати його а, кількість елементів, так, за допомогою функції len. Так, бачите, чотири елементи показує. Ну і так само ми можемо а, використати це для а, S T R типу даних, через те, що S T R це в нас також, також буде послідовність. Hello. Ну і ви повинні знати, що пробіл, як ми говорили раніше, це також в нас є знак. Тобто воно його також буде рахувати. Бачите, воно нарахувало двадцять два знаки. Хоча а букв в нас тут їх набагато менше. У нас букв скільки? шість буде, правильно? Да.